Ніч темна людей всіх потомлених скрила під чорні широкі крила. Погасли вечірні огні, усі спочивають у сні. Всіх владарка ніч покорила. Хто спить, хто не спить, покорись темній силі. Щасливий, хто сни має милі. Від мене сон милий тіка, навколо темнота тяжка, навколо все спить, як в могилі. Розкинула темна ніч свої чари, налинули сни, мов ті хмари, мов чорні хмари страшні. І сняться мені все дивні привиддя, непевні й чвари. Привиддя лихі мені душу гнітили, повстати ж не мала я сили. Зненацька проміння ясне от сну пробудило мене, досвітні огні засвітили. Досвітні огні, переможні, урочі, прорізали темряву ночі. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять, то світять їх люди робочі. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала. Не бійся досвітньої мли, досвітній огонь запали, коли ще зоря не заграла. З віконечок лється стягата присвітла, от радість у серці розквітла. Огні золоті михтять, одважним промінням зорять, мов кличуть до праці, до світла.